Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами Юлія. І сьогодні ще раз прогуляємося з вами по Епіцентру. Ось ще завітала, була вже давненько, коли я там в січні місяці, мабуть, знімала відео. Сьогодні ось весною вже вирішила ще раз приїхати. Ну, ви бачите, що так як недавно були весняні свята, 8 березня було, продається до цих пір багато різних композицій з гіацинтів, із нарцисів, цих таких маленьких. Ну і тут далі починаю вам показувати асортимент на зараз, який є в Епіцентрі. Зараз набагато більше рослин, ніж було взимку. Звичайно, пішла весна, але деякі, звичайно, є ті, що і продавалися минулого разу. Ось, наприклад, ось такі антуріуми, великі кущі, досить велика ціна на них, квітучі ось такі з антадексії, кала мікс, ну, непогані такі, спатифілуми квітучі з'явилися, невеличкі кущики і досить невелика ціна на них, виглядають такими живенькими, свіженькими, досить багато їх навезли. Ось така ціла столик весь стоїть із цими спатифілумами. Ну, тут, друзі, дуже великий вибір різних препаратів. Ось я вам так швиденько покажу. Різні є від обробки шкідників і різних хвороб. В бутилочці ось такий в мене є Максим. Ось такий Максим, ціна на нього досить така немаленька, коштує 260 гривень. Хорус тут, топаз, свіч. Ну, дуже багато різних препаратів, тобто є з чого вибрати. Актара ось. Ціни, звичайно, бачу, попіднімалися на препарати, особливо ті, які в таких пластикових бутилочках, то, звичайно, коштують не дуже дешево. Але я вам скажу, воно окуповує себе, тому що його дуже надовго вистачає. Я, наприклад, Максим в такій пляшиці купила років 3, мабуть, назад. І в мене до цих пір він є, я ним користуюся, обробляю. Ну, в принципі, наче він своєї здатності захищати від хвороб не втратив, от, тому вистачає надовго. Ну, якщо, звичайно, дорого, то можна купити і у пакетиках. В пакетиках набагато дешевше. Ось Міледі я колись брала від шкідників. Ну, щоб сказати, вона мені дуже сподобалась, то, якщо чесно, не дуже. Вона допомагає зовсім ненадовго. Обробила, через деякий час шкідник, в мене тоді була білокрилка, знову з'явилась. Ну, білокрилка – це взагалі така заразка. Ну, стієчки ось такі з'явилися для рослин, цікаві, схожі на ті, що я бачила в Юску також.
Тут з іншої сторони, знову ж спатифілуми. Ось тут ви бачите оцінки, ну навіть не оцінки, а ну, просто вже на викидання рослини. Ось, боже, забула, як вони називаються, ці рослинки трав'янися. Бальзаміни, да, бальзаміни. Знову кала мікс. Так, по 720 і 900 менші кущики антуріума. Ось такі червоний і один кущик білого. Пеперомія Happy Bean, здається, так, 374 гривні. Красул дуже багато, не дуже дорого, по 260 гривень. Ось 233, 370 пеперомія. Ось така квітуча, декілька горщиків. Ну, ви знаєте, квітів, бачу, що деякі із квітів порозбирали люди. Мабуть, на свята для жінок деякі позиції є розібрані і поставалось не дуже багато горщиків. Ну, ось така рейндроп пеперомія, така непогана, дуже красиве листя. Дивіться, таке справді як крапелька схоже. Епіпремнум лемон лайм золотистий, такий красивий, яскравий. Ну, кава арабіка завжди тут вона є в наявності. Також не дуже дорого, пишненькі кущики. Це в нас клузія, здається, так? Клузія по 250 гривень. Алоказія полі там далі, я зараз до неї ближче підійду. Тут іде цілий ряд заміокулькасів від найменших горщиків і до найбільших. Тобто це досить такі невеличкі кущики. Ну і далі йдуть більші, більші, більші. Ось бачите, по 1800 заміокулькас Рейвен. Тут уже величезні кущі йдуть по 4000. Ну, минулого разу я показувала вам ось ці різні фігурки, грибочки ось такі по 800 гривень. Різні є. З'явилось багато грибочків, сови там, ну таке. Ось такі заміокулькаси величезні. 3,5, по 1200 майже, менші по 670. Ну і алоказія полі, до речі, друзі, зовсім невелика на неї ціна. 370 гривень, в принципі, майже така сама ціна, як в інтернеті я дивилася. От, ну, звичайно, бачимо, що деяке листячко трішки є механічні пошкодження, але, в принципі, кущі непогані. <clears throat> Так, строманти ось такі. От, ну, тут почну із монстер. До речі, подивіться, друзі, які ціни на зелену звичайну монстеру, 900 гривень. Аглаонема Марія. Великі кущі гарні, листячко непогане, строманта є в мене така також строманта, недавно пересаджувала. Ось такий кротон 520.
Стреліція. Стреліції, до речі, непогані, але їм чи не вистачає трішки світла, чи що в них листя таке трохи якесь жовтувате, і я не бачила на неї ціни. Чи, може, я не звернула уваги, ну ціну я на неї не знайшла, на стреліцію. Дифенбахи є ось такі красиві, яскраві, по 389 гривень. Пахіра, ось ця алоказія також мені сподобалася, Regal Shields, здорові кущі, 419 гривень, такі непогані кущики. Ну, в принципі, виглядають нормально. От. Трішечки повернулась назад. До речі, друзі, дуже багато людей сьогодні було в Епіцентрі. Я ось в неділю, ну, коли там викладу відео, але я ось їздила в неділю 16 числа, дуже багато людей. Пішла весна, люди шукають різні горщики, кашпо, рослини, дуже, дуже багато людей, тому знімати було не дуже так зручно ходити. Орхідей взагалі нема вибору, ось такий вибір. Лише такі рожевенькі, біленькі, там трішки такі в п'ятнах, але таки, ось мені, я тільки звернула увагу, ось такий дендробіум був і онцидіуми, ось ці жовтенькі, ось такий дендробіум. Все в целофані, друзі, дуже погано видно їх, воно відблиск дає. Дипладенія ось така червона, знову повно гіацинтів ось таких різних, по 90 гривень це ті, що вже відцвітають, дорожчі ті, що ще цвітуть. От, але орхідей взагалі вибору не було. На один, як кажуть, колір, ніяких таких, нічого такого цікавого. Ось такі композиції різні. Бачите, люди ходять, ну, дуже незручно, я ж не буду людей знімати, тому приходилося то обходити, то опускати десь телефона, тому що могли, можливо, зауваження дехто зробити. Тому ось так, нарцисики отакі маленькі по 88 гривень. Азалії шикарні. Дивіться, яка красуня по 230, дуже красива. Це по 700 вже інші кольори. Ось гортензії, хто любить, такі були по 600 і 1050 різного кольору, блакитні такі різні, рожеві, білі. Ну, тобто, ну, такі кущики, ось такий величезний кущ. От. Ну, це така непогана орхідейка була жовтою губою. Оце те, що звернула увагу. Ось така ще також непогана, рожевенька. Ну і, в принципі, на цьому все. Більш такого нічого цікавого не було. Бачите, майже одні ті ж самі. Рожева, біла, рожева, біла, і трішечки там десь з п'ятнами. Ну, і все. Тобто, ну, немає абсолютно вибору ніякого. Ціни на них чималі, а вибору майже немає. Бачите, від вологи вони прямо квіточки покрилися такими п'ятнами коричневими.
Ось це непогана ніжна така. Ну і тут, друзі, я була здивована, тому що з'явилися ванди. Звичайно, ціни на них по 3,5 тисячі, але у нас вони зустрічаються дуже і дуже рідко. Ну, тут цілий мікс, бачите, також дорого. Фікуси тут, гінсенги, ось ці бонсай. Ось малявочка така міні-орхідейка 550 гривень. Нарциси знову пішли, ось такі, багато цибулинок, цимбідіуми по 2000, але кущі великі. Ось цей взагалі величезний такий рожевий, темно-рожевий, бордовий ось такий красивий, дуже гарний. У мене такий схожий був, але я, друзі, його віддала, тому що в мене немає для нього місця, не вистачає. І біленький. Так, ось такі красунчики. Дифінбахія, ось ця величезна, з того разу, я, здається, також її знімала. Ну, я ще раз повернулася до ванд, ось у склі ванда, красиві, сині, насичені, яскраві, але ціна, звичайно, на них дуже і дуже, ну, висока. Гузманія, бачите, в мене червона, тут рожевенька. Гібіскуси, ціна на нього, дивіться, 810 гривень, кущ гібіскуса, ну, не дешево, вам скажу. Знову азалії різні, ці, господи, як вони, цикламени, бегонії ось такі також. Бегонії, бачите, розібрали. Дуже багато розібрано, я звернула увагу азалій, бегоній, ось каланхоє, бачите. Там далі також розібрали, я дивлюся, герані ось ці. Тут, друзі, продають садові рослини, ось смородина кущики по 152 гривні, по 70. Сорти не написані, просто смородина. Ось такі різні є. Троянд дуже багато навезли кущиків. Так, ось бачите, це в нас гібіскуси ось ці садові і бресклет, я так розумію, то бачите, замотано також листочки, ось також троянда. Тут, друзі, дерева, ось такі деревця по 415 гривень, це в нас абрикоса, сливи, ось такі деревця, сливки великі, оці крупні фіолетові. Там далі черешня, жовта і червона. Це жовта ось перша, так, і наступна буде червона черешня. Ну, деревця непогані, свіженькі, недавно, бачу, привезені. І люди, дуже багато людей було саме тут біля черешень, смородини, троянд, дуже багато люди вибирали кущів. Ось бачите, різні тут кущики троянд такі непогані є. Є такі навіть, що вже і листячко повипускали. Ну, є, ось бачите, такі різні рожеві, червоні.
Різні. Але, друзі, якщо чесно, я чомусь побоюся в таких магазинах купувати троянди. Мені здається, краще в перевірених продавців. Я в дівчат замовляла, мені присилали дуже гарні кущі, великі, прижилися, в мене квітнуть. От, вирощують люди самі в себе десь там на полях, на ділянках. От, а отако в магазині взяти, бо його, я колись взяла, а воно зацвіла абсолютно лохина. Бачите, по 270 гривень не те, що потрібно. Ну, тут ідуть бонсаї різні по 1500, ось бачите, різних із фікусів, і ось таких, не знаю, воно мені на вільху схоже чомусь. І ці гінсенги, фікуси, ось також така цікава бонсай, не знаю, що це воно за таке за дерево. Таке щось схоже, типу на евкаліпт чи щось таке мені нагадувало. Знову гіацинти. Ну і тут, друзі, далі підуть сукуленти. Хтось колись мене просив, коли зупинюсь на сукулентах, трішки ближче показати ціни і асортимент. Цього разу досить багато було сукулентів, кактусів. От, тому тут я ось адроміскуси різних сортів, бачите, одні такі широколисті, інші ось такі, як бочечки такі в мене є. От, ехеверії різні. Я, друзі, знімала досить довго, тому, можливо, хтось скаже, що дуже швидко і так далі. Але, друзі, вибачайте, просто дуже багато займає часу. Ось відео вийшло на майже 25 хвилин. І, в принципі, якби я ще довше б там бродила, то це вийшло більше як на півгодини, тому старалась показувати і ціни, і рослини. Тим більше, я ж кажу, було дуже багато людей, продавців, які консультували і так далі. Ось бачите, от люди ходять, тому було не дуже зручно стояти по 5-10 хвилин, знімати там дві рослини чи три. Ось адроміскуси по 119 гривень, це вже пішли ехеверії різні, такі невеличкі. Так, ну ось такий, друзі, асортимент сукулентів. Ехеверії знову. Гарненькі такі квіточки, як трояндочками. Так, красул дуже багато, такі гарненькі м'ясисті. Драцена. Подобається мені ось ця драцена лаймова. Вони абсолютно невибагливі. Хамедореї різних сортів, по 190, 300 ось ця хамедорейка, бачите, більш такі широке в неї листя, відрізняються вони. Пальма арека, схожа вона мені на хамедорею також.
Далі ось у нас пішла знову драцени різних сортів. Бачите, та була такого зелено-коричневого кольору, ця вже пішла біколор, бачите, такі в неї білі прожилки по краю. Ось я повертаюсь, бачите, показую красиве листячко таке в неї, ця ось з коричневими такими відливами. Далі ось ця знову пішла така коричнева. І ось ця драценка, забула, як вона, маргіната чи щось таке. Ось ця красива, вона досить дорого коштує. Ну, фікуси по 4 тисячі, великі фікуси, Амстел Кінг, дуже велике листя, широке таке в нього, довге, гарне дерево. Ось цей беліс, фікус великий, 3300. Ну, це великі, друзі, дерева. Звичайно, вони будуть, ціна їхня чимала, тому що вони дуже великі. Бонсай по 925, ось красиве, мені сподобалось ось це деревце. Дуже гарно виглядає, таке блискуче, красиве. Це вже з фікусів, там воно далі посипалося трохи. Ну, деякі рослинки, звичайно, такий асортимент рослин, звичайно, що не встигатиметься все, поливатиметься, доглядатиметься, тому що дуже-дуже багато всього. Ось такі фікуси. Кінке, здається, фікус, такі невеличкі кущики. Да, кінки, по скільки він там, 360. Також, бачите, люди брали розібрано. Там далі сингоніуми, я ще до них підійду, хедери. Ось такі звичайні зелені, є ось з варігатним трішки, є такі більш листячка тоньше. Всього по 165 гривень. Фітонія, також ось такі кущики біленькі, не було ніяких ні рожевих, ні червоних, а ось такі тільки біленькі. Ну, такі непогані кущики по 160 гривень. Бачите, вже акцію на них трохи поробили. Ось такі сукулентики, красула, ось плановидна, ось ця блубьот, да, здається, ось такі вушка. А тут далі там кущі, якась назва я її не вимовлю. Ось тут різні сукулентики, гастерії бачимо тут. Ці різні красулки також. Це вже відцвітаються мускарі різні, такі більш дрібніші 115, там є більш крупні, такі блакитного кольору 81, нарцисики знову маленькі. Так, ну і тут знову я переходжу на іншу сторону до сукулентів. Красули по 300, ось такі великі ехеверії, бачите, вже навіть цвітуть вони, повипускали квітконоси. Ще ось красули. Так, ось такий красунчик. Ведмежі лапки, чи як він там називається, не пам'ятаю цей.
Забула, як він називається, друзі, всіх назв в голові не втримаєш. Знаєш, ну воно просто потім, як ну, багато хто знімає, знає, воно інколи вибиває. Папороті ось такі трішки біднесенькі. Вон фітонії вже також деякі пропадають. Сингоніуми по 224 гривні, ось такі рожевенькі. І ось такі панда, он маленькі, так, з білим ось оці. Ну, такі. Фікус поміла, 180, хедера 300. Ну, ось поміла нещасний, бідний цей фікус, він йому сухо, мабуть, я так зрозуміла, він бідний пропадає тут, але ціну ніхто на нього не скидає, так він нещастя, бідний стоїть. Ну і знову фікус Наташа, тут знову пішли фікуси. От. Ну, тут, бачите, внизу ось стоять сансев'єрії чомусь на підлозі по 270 гривень. Там точно такі самі далі будуть стоять по 470. Ну, дивно, ну, однакові кущі, а ціна різна. Ось такі сансев'єрії, знову красули. Ну, тут уже пішли кактуси. Зараз трішки так ось, друзі, назви кактусів не знаю, тому просто так вам їх показую зблизенька. Там різні ехінопсиси, мамілярії, там ехіногрузони оці. Ну, ось такі красули. Кактуси мікс, бачите, по 460 гривень. Ну, такі чималі є кущики, ось, бачите, прямо цілий горщичок. Ось цей такий великий кущик, ось тут непогані. Такий в мене є один блакитний, такий гарненький. Різні опунції. Ось такий смішний. Так, ось такі кактусята. Є більшенькі, є меншенькі, там взагалі є малесенькі, продаються. Ну, це що у нас каланхоє таке витягнулося, алоє декоративне. Тут взагалі мікс всього на світі, там багато чого намішано, і алоє, і кактуси, і, ну, в общем, всього-всього. Так, ось така гастерія, алоє. Хавортія по 287. О, згадала, бачите, дивлюсь на ту рослину, не можу згадати. Хавортії, точно. Ось такі ехеверії, бачите, така більш коричневого відтіночку, рожевого, білого. Ехеверії взагалі дуже багато цього разу. Ось такі малесенькі, не знаю, як вони називаються, ехінокактуси, да? Так, наче. Ось ці малесенькі, мені сподобався там всього по 89 гривень і по 120 сукулентики. Мені дуже сподобався там такий, ось це такий цікавий був. Ну, взагалі такі цікаві оці малеча. Ось такий цікавий якийсь, бачите, такі колючечки червоні. От, але один сподобався, але я вже до нього не верталася, так собі. Думаю, в мене і так вистачає всього. Ось тут з приклеєними квітами.
Ось такі, друзі, така прогулянка не досить довго, друзі, я знімала, тому що ще зняла відео про кашпо. Мене просили, щоб я зняла огляд кашпо в Епіцентрі. Ось такі опунції непогані. От, тому ще буде відео про огляд кашпо. І тому, друзі, я знімала дуже довго, мабуть, години дві ходила по тому Епіцентру з телефоном в руках, <laughs> вже люди почали на мене заглядати. Думають, що вона там ходить, знімає вже скільки часу. От, але трішки назнімала, тому що їжджу не часто, а от видався момент, то я вже вирішила трішки познімати. Ну, ось такі кактусята, бачите, різні-різні. Хто любить сукуленти, кактуси, то, звичайно, було з чого вибрати. Ціни, в принципі, такі більш-менш нормальні. Ось такий красивий алоє, колючий. Ця опунція варігатна, бачите, така вона з біленьким, кругленькі, такі мохнатенькі, мені такі білі подобаються кактуси. Тут також он, хаворті різні, красули. Ну, сукулентів дуже багато, дуже багато, прямо ось таких кольорових, мабуть, понавозили до свята, от, пофарбованих. Там далі є і не пофарбовані, он, бачите. Тобто алоє по 200 гривень, ну тут його небагато. Бачите, ну красиве, ось оце біле взагалі просто таке святкове, красиве. Гарні алойки. Звичайно, деякі, бачу, вже тургор втратили, тобто, ну, не вистачає, мабуть, їм вологи, мабуть, їх давно поливали вже. Ну, ось такі сукуленти, друзі. Так що запрошую на прогулянку разом зі мною, друзі. Прогляньте ціни, прогляньте асортимент. Можливо, комусь захочеться поїхати щось собі придбати. Є, бачите, деякі знижки, акції. От, тому що пішла весна, я думаю, буде ще завозитися, обновлятися асортимент рослин. Тому, звичайно, є на що подивитися, є що повибирати. Дуже великий вибір є і горщиків, і різних садових рослин ще поки що, звичайно, мало, тому що холодно. От, тому на садові рослини прийдеться їхати трішки пізніше. От я тільки от вам показала там черешні і смородину, троянди, більше такого нічого сильно не було. От. Тому, друзі, на все добре, до побачення, зустрінемось з вами, почуємося. Миру, здоров'я всім!